Можна здати на металолом, а можна зробити ось таку корисну річ. Поки що це позиціонується як кострова чаша, але в мене на неї, напевно, є плани, що вона в подальшому буде перероблена навіть таку як міні-буржуйку. Це відповідно для того, для чого вона призначалась. Можна і погрітися, і щось посмажити. Але, як я сказав, в подальшому ще буде доробка. Так, треба трошки залити, щоб не горіло. А ось така рум'яна продукція вийшла майже на виході, тому що вже вона готова. Це ще трошки її так підкопчую. Це використання даного пристрою номер 2. Тобто можна погрітися, <laughs> можна простерилізувати закрутку, можна запекти якийсь шашлик, м'ясо на грилю. Ну, якщо ще, так як я розмовляв, доробити, то це буде повноцінна буржуйка. Доброго дня, шановні мої глядачі. Сьогодні хочу представити ось таку саморобку, яка не пройшла, так би мовити, повз мене. Хлопці її хотіли здати на металолом, але я її перехопив. Ну, не обійшлося без, так би мовити, праці з напилком і іншими інструментами. Але коли його загнали б металолом, а так, можна сказати, з гальмівного диску зроблена ось така корисна річ. Відповідно, на даний момент гріється вода для закруток, а там далі я ще складу з окремих фрагментів, що в мене виходило в процесі роботи над цією річчю.